Михайло Марчук, водій сапер Де Ес Ен Ес. двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого чоловік під час розмінування деокупованої території внаслідок детонації невідомого вибухового пристрою отримав тяжке поранення.
Ми ходили біля ліній електропередач, обстежували лінії, що приїхали електрики. Відповідно, в мене був свій напрямок. Коли я йшов, металодетектор не показав, що там щось було, і тільки почув вибух, і мене відкинуло в сторону. От тоді я побачив, що мене це відірвало нижню кінцівку.
Після тривалого лікування Михайло вже в березні отримав протез і буквально знову вчився ходити. Через півроку чоловік почав займатися з тренером.
двадцять третього вересня у нас було змагання біля екватора. За тиждень мені зателефонував Ігор і запропонував взяти в змагання. Відповідно, я так подумав, рік, ну майже рік я нічого не робив фізично вже, що я можу зробити. Але я не знаю чого, я йому погодився.
Відвідавши напередодні змагань з адаптивних видів спорту «Сильні України» всього два заняття, чоловік здобув перше місце у своїй категорії на аеробайку. Відтоді Михайло не припиняє тренування.
Мені стало набагато краще. От можна сказати, Ігор у мене як психолог, з ним можна поспілкуватися на одну тему, на другу, відповідно, і займатися. Я себе почав набагато краще відчувати. І морально, і духовно, і фізично. Оце головне.
Віднедавна із тренером Михайла Ігорем займається і військовослужбовець Володимир Климов. Чоловік став на захист України ще в дві тисячі чотирнадцятому. За майже десять років війни він мав не одне поранення.
Останнє поранення я отримав другого квітня, якраз на кордоні Житомирської і Київської області. Це була мінно-вибухова травма. Ми автомобілем, ну, наїхали не визначений вибуховий пристрій, там фугас саморобний, що там було. Ну, і в тому я подорвався, тобто вже пішло посічення лиця, руки і компресійний перелом хребта.
Після лікування і реабілітації Володимир, аби не замикатися в собі, почав відвідувати спортивні зали, займатися із тренерами.
Тобто за здоров'ям треба слідкувати, так само з цими проблемами там, з руками, суглобами, з хребтом. Тренер підказав, но тут ще плюс психологічно, морально, бо в основному ветерани вони замикаються в собі і сидять вдома. Вони потім обозлені починають бути навіть не то, що сказати, на весь світ, на своїх рідних, близьких, з ким вони живуть, тому що вони себе ограничили в якомусь кімнаті, вони замикаються, і за цього треба витягувати. Тому що навіть не так, як ти, скільки ти можеш тут позайматися, як ти можеш пообщатися.
Наразі тренери Рівненщини готові безкоштовно супроводжувати ветеранів і військовослужбовців, які отримали тяжкі поранення і травми. В області двадцять вісім таких тренерів. Один з них – стронгмен і рятувальник Ігор Головко.
В Україні розроблений спеціальний додаток «Тренвет». Це мобільний додаток, він доступний як на Android, так і на iOS.
Е, Його може скачати як зацікавлені в даному напрямку, адже саме е, ми займаємося, це волонтерська робота, не оплачувана робота. І туди можуть зареєструватися як тренери, реабілітологи, психологи, е, нутриціологи, які зацікавлені працювати з ветеранами. І з іншої сторони, так само туди реєструються ветерани, які хочуть отримати дану послугу.
Для кожного військового буде розроблятися індивідуальний план спортивної реабілітації. Займатися можна як офлайн, так і онлайн.
З будь-якого ступеня травми, травматизму можна е, займатися, але це буде індивідуально для кожного тренування відповідно до їх медичного заключення. Тобто не можна їх ставити всіх під одну е, гребінку і вони будуть працювати по одній програмі. Ні, це суто індивідуальна робота з кожною людиною особисто.
У Рівному послуги спортивної реабілітації можна отримати у клубі «Сила». Тут також доступний безкоштовний лікувальний масаж.
Для того, щоб почати, важливо тільки бажання, це перший пункт. А другий, насправді, документ, який підтверджує медичну дозволеність, ну, тобто медична довідка, яка показує, що можна займатися в нашому спортивному просторі. Телефон, телефонуєте, кажете про те, що хочу займатися, ветеран, і все. І тоді вже тренування з Ігорем. Ігор фахівець, спеціаліст, він допомагає саме в тренуваннях. І так само є ще масажно-реабілітаційний кабінет.